Друзья, всем привет! Так, друзья, решил я объехать свои демо-соняшники. Э, Первый у нас э, сонях від компанії Elita Select Saxon. Так, ну що по ньому? Е, Працювали ми сорок грамів Гранстару і робили одну прополочку. Ну, в принципі, в рядках чистенько. Есть у нас невеличка нерівність, ну буквально не- невеличка. Койде так трошки волна бігає. Ну, в основному він завжди вже в період цвітіння, він тоді весь виравнюється. Так. По висоті він у нас доходить до поясу, ну, приблизно до метру. Так. І зараз ми переходимо, ось якраз межа у нас. Оце у нас виходить Саксон, а це у нас далі Альдазор. Е, Трошечки бачу, відрізняється цветом. Альдазор світліший. Ой, вернее, Саксон світліший, Альдазор темніший. Е, По болячкам, значить, ну, фузаріоз, е, не фузаріоз, ржа трошки є. В принципі, ми е, не працювали тут ніякими фунгіцидами. Я думаю, що буде все добре. Койде, койде нижній рядочок чи листочок. Отакий є. Ну, в основному все добре. Так, альдазорчик, альдазорчик. В принципі, щоб так сказати, різниці я дуже не бачу. Це тільки по кольору. Також є невеликі нерівності. Так. Дивимось далі. Ну, в принципі, добре. Що у нас тут по волозі? Волога есть.
Ну, пока, в принципі, тут нічого не скажеш. Пока нічого не скажеш. В принципі, виглядає однаково. Такого. Альдазорчик. На цьому участку в мене два гібриди. Хто пам'ятає, посів я показував. Е, Ну і зараз будемо переїжджати на інший, на іншу демоділянку. Там у нас е, раз, два, три, чотири гібриди. Подивимося, як він там себе почуває. Ну, звісно, вже сорнячочки пішли. Ну нічого, я думаю, він закриє. Думаю, він закриє. Так, виходимо з саксончика. Так, зараз заодне покажу вам, це, скоріш за все, Сингента. Це, це тут у кума. Тут, конечно, повыше. Тут уже повыше. Вот такая сингенточка. По-моему, Сингента. Кум, если что, поправ мене. Ну, повыше, там, потому що, я думаю, скоріш за все, вони тут робили підкормку. Вони обично дають селітру. Виглядає трішки краще. Більш, більш рівніший він. Так, ладно. Їдемо на друге поле. Так, друзі, проїхав на інший демосоняшник. Це у нас Бамонт від компанії Агроритм. Ну а вище Альдазор. З Альдазорчика ми тут починали. Це у нас межа.
Так, Альдазор. Альдазор. Бомонт. Різниці не бачу. Так, ну Бомонт, в принципі, теж на рівні. Теж є невеликі провали. А тут у нас провальчик, ну це у нас тут Розора. Так. Тоже ми тут давали сорок грамів разово. І було у нас тут дві прополки. Перша прополка була, як він був на розвитку невеличкий, а друга після дощику. Ми тут бистренько пробіглися. Так. Далі у нас, далі у нас так, зараз дивимося. Так. Далі у нас А Б С стандарт компанія. Так, це у нас тут е- Астон. Астон. Теж дивимося межа. Е, по Астону, ну, чуть-чуть, чуть-чуть темніше. А по розвитку, я б сказав, ну, майже, майже схожий на Бомонт, але трішки вищий. Ось я йду, тут мені вже вище пояса. Да, по росту вище. І листочок такий трішки лопухатіший. Хто це тут у нас? Так. Дивимося Астон. Це теж старостійкий гібрид. Теж сорок грамів. Ну, воно все тут у нас оброблялося однаково. Трішки вищий. Також є нерівності. Але я ж кажу, я на ці нерівності не звертаю зараз уваги, тому що, скоріш за все, він потім буде рівний. Да, вищий. Вищий. Так. І наступний у нас гібрид. Так.
Щоб уже було все в нас точно, нічого не наплутати. Ну, края тут ми, конечно, подзатоптали. Так. Наступний гібрид. Це у нас четвертий гібрид, останній на цьому демо. Це у нас також Арт Агро. Так, а де ж наша? А де ж, а де ж? Хтось обірвав. Арт Агро. Зараз, може, я всередину поклав. Ну, немає етикеточки, це у нас Неймар Плюс. Неймар Плюс. Так. Неймар Плюс. Також по висоті, як Астон. Ну, край я вам не показую, тому що край ми там обсівали. Там у нас край, по-моєму, обсівався альдазором. А вже посіви йшли. Вже ми тут робили більш чіткіше. Так. Неймар Плюс е, також виглядає добре. Ну, але я по ньому, ну, нічого не скажу. Перший рік його спробували. Також є отакі. <laughs> Ну, це понятно, що виліз після дощику. Ну, на даному етапі, я думаю, все добре. Та й буде все добре. Ще, можливо, в цвітіння якийсь дощик пройде. Все це підрівняє. Ну, є, да, конечно, есть невеличка така волна по ньому. Так, камера може не передасть, але є. На всіх моїх гібридах є нерівності. Але я думаю, це поки що. Так що, друзі, спостерігаємо далі. Та все буде добре. Всім миру і добра.